Система транспедикулярної фіксації. Тут можна яскраво побачити, як вона виглядає уже після встановлення. Гвинти вкручуються через ніжку хребця, заходячи в тіло, не травмуючи при цьому сам спинний мозок та корінці. Тут можна яскраво побачити, ось в хребці, в тілі хребця є ніжки і є дужка. От задача вкрутити гвинти під рентгеном так, щоб вони чітко знаходились в оцій ніжці, не підтискаючи при цьому нерви, які виходять вище і нижче. Після встановлення гвинтів ми з'єднуємо їх транспедикулярною балочкою, затягуємо гаєчки і таким чином ми отримуємо ригідну систему, яка утримує поперековий відділ хребта. Тим самим ми ліквідуємо нестабільність, тим самим ми ліквідуємо повторні операції в попереку з приводу гриж, з приводу стенозів і таке все інше.